Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. Дякую, що продовжуєте залишатися разом з нами. Після тривалої паузи інформаційний випуск новин Червоноградського району повертається на ваші екрани. І про найголовніше, що відбулось у регіоні, розповімо просто зараз. Відстежувати рух маршруток у Червонограді відтепер можна у мобільному застосунку EasyWay. Для зручності мешканців планували встановити на кожній зупинці електронне табло. Проте це потребувало додаткових коштів з місцевого бюджету. Відтак було прийнято рішення запустити додаток. Також на зупинках розмістять ку ар-коди, відсканувавши які можна побачити, де знаходиться маршрутка. Наразі додаток працює у тестовому режимі, повністю запуститься застосунок вже з першого березня. Варто зауважити, що Червоноград – друге місто у Львівській області, мешканцям якого доступна така функція, зауважив керівник «Автолайн» Андрій Турколяк.
Ми регламентували те, що в нас запрацюють джі пі ес-трекери. Це напрацювання було довге, тернисте і, мабуть, важке. Наскільки я знаю, напрацювання джі пі ес-трекерів проводилося чи три роки, чи два роки. Ну, за три місяці там, клопіткої роботи і хорошої співпраці з нашими перевізниками ми цього досягли. І зараз на даному етапі вже є тестовий режим джі пі ес-трекерів, що дозволить нашим мешканцям безпосередньо відслідковувати автомобільний рух по місту за допомогою мобільного додатку. Тобто, включаючи свою геолокацію і будучи на зупинці, ви зможете бачити, за який час буде безпосередньо автомобіль біля вас. Це зекономить як і час для вас, так і буде можливість планово організувати свою роботу.
У Червонограді триває ремонт психоневрологічного відділення Червоноградської лікарні. Задля покращення комфорту та зручності пацієнтів у психоневрологічному відділенні проводять ремонтні роботи. У лікарні замінили вікна, облаштовують приміщення для прийому профільних лікарів. Подробиці дивіться далі. У психоневрологічному відділенні Червоноградської міської лікарні тривають ремонтні роботи задля покращення доступу пацієнтів до сфери психологічного здоров'я. У приміщеннях, де наразі триває ремонт, прийматимуть дитячий та дорослий психіатр, нарколог, психолог та логопед. Також буде відмежовано та розділено входи для дорослих пацієнтів та дітей.
У зв'язку з співпрацею українсько-швейцарською Організацією Match Gap for You втілено ремонт у психоневрологічному відділенні за адресою Клюсівська, вісім А. Хочемо реалізувати ремонтні роботи та покращити доступ пацієнтів до сфери психічного здоров'я як дорослому, так і дитячому населенню міста Червонограда та Червоноградського району. Проводяться ремонтні та підготовчі роботи по поліклінічному відділенню, де буде відмежовано прийом дитячого психіатра та дорослого психіатра і наркологічної служби. Ремонтні роботи розпочались з вересня двадцять третього року. Зараз ми на межі, ну, на середині всіх ремонтних робіт. Планується завершення до березня двадцять четвертого року.
Варто зауважити, що ремонтні роботи здійснюються за кошти донорів в рамках реалізації українсько-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України» за підтримки Посольства Швейцарії в Україні. Плавання як спосіб оздоровлення. Вже понад п'ятнадцять років тренер Марина Яремкович займається з дітьми з вадами розумового розвитку. Саме плавання допомагає цим дітям краще відчувати своє тіло, тримати його у тонусі. Проводити тренування після реконструкції басейну у спортивному комплексі «Шахтар» стало значно комфортніше, розповідає Марина. Наші журналісти побували на тренуваннях. Плавання – це один з видів реабілітації, покращення здоров'я та самопочуття, розповідає тренер Марина Яремкович. Марина тренує дітей з вадами розумового розвитку та ділиться, що тренування у басейні дозволяють розслабитись та привести тіло у тонус.
В мене займаються дві групи. Група початкової підготовки, там, де діти навчаються плавати, і група спортивного досконалення, тобто діти, які тренуються і готуються до змагань різних рівнів. Так як вони вже виступають і на всеукраїнських, і на міжнародних змаганнях. Поряд зі своїми основними ну, такими порушеннями розумового розвитку, вони мають ряд інших порушень. І сколіози, в кого з серцем є проблеми, в кого е, ну, різного характеру, мають наслідки Д Ц П, тобто спастику. Вода – це є джерело здоров'я для всіх і, зокрема, для цих моїх учнів.
Тренування дітей з вадами розвитку Марія розпочала ще п'ятнадцять років тому. Тоді басейн мав інший вигляд. Зараз, після реконструкції, у басейні спортивного комплексу «Шахтар» тренуватись стало значно комфортніше.
Мої спортсмени ще, напевно, років п'ятнадцять назад саме в цьому басейні ми починали свої заняття. Багато років ми тут тренувалися, і був певний період, коли тут робився ремонт, ми ходили в дельфін, займалися. І коли ми відновили свою роботу вже тут, ми були дуже вражені. Я особисто, мені сподобався комфорт, е- гарна вода, Прозора, чиста, тепла, оновлені бортики, плитка, дуже комфортно, зручно, багато є інвентаря, з яким можна працювати. І саме найголовніше – це люди, які тут працюють, вони завжди до нас дуже доброзичливі, нам допомагають, вирішують відразу всі наші якісь проблеми чи питання. І ну, ми почуваємо себе тут як вдома.
Військовослужбовці, які проходять реабілітацію у Соснівській лікарні, відвідуватимуть басейн у спортивному комплексі «Шахтар» безкоштовно. Таке рішення прийняли депутати на сесії Червоноградської міської ради. Про реабілітацію ветеранів ми поспілкувалися з їх тренером Андрієм Кравчуком. У басейні спортивного комплексу «Шахтар» проходять реабілітацію військові. Першочергова необхідність – це відновлення їх фізичної активності, розповідає Андрій Кравчук, терапевт Соснівської лікарні.
Реабілітація для військових дуже необхідна, насамперед, щоб відновити їхні функціональні можливості, їхню силу, витривалість, їхній е, психоемоційний стан, та, щоб е, в подальшому ми їх підготовили до протезування та, і, відповідно, до своєї діяльності в побуті, в соціумі і так далі. А плавання е, саме по собі зовсім відрізняється, да, від тої реабілітації, що вони отримують в стінах нашого закладу, оскільки воно в загальному дуже чудово впливає на всі системи організму, і як фізичний стан, да, можна відновити, так і психоемоційний стан. Дуже класно. Тобто хлопці можуть виїхати десь, змінити якусь обстановку, свою звичний спортзал, змінити на от такі от заняття в басейні. Тому це дуже круто.
Пенсійний фонд у місті Червоноград змінив адресу. Отримати відповідні послуги щодо перерахунку пенсій та субсидій відтепер мешканці можуть за адресою вулиця Степана Бандери, сорок один. Відділення працює без обідньої перерви.
Фонд соціального страхування в нашому місті мав два приміщення власних. І тому, враховуючи те, що приєднали їх до Пенсійного фонду України, ті приміщення перейшли у власність Пенсійного фонду України. І <clears throat> враховуючи ті обставини, що ці приміщення на першому поверсі, що вони добре для наших відвідувачів, тому що перший поверх. І ми змушені були переїхати <clears throat> на Грушевського п'ять і на Бандери сорок один. На Бандери сорок один переїхали в сервісний центр, де обслуговуються <clears throat> всі пенсіонери. Хочу зазначити, що ми надаємо послуги щодо призначення пенсій всіх видів, по інвалідності, втрати годувальника, за вислугою років, щодо призначення субсидій, пільг, щодо визначення права на пенсію. Тобто є спектр послуг, які дозволяють людям, прийшовши у пенсійний фонд, і незалежно де вони проживають, по екстериторіальності оформити будь-який вид допомоги. Також у нас можна оформити, якщо визначені, визначення втрата працездатності, тобто в нас в місті кажуть, що це є регрес, можна здати документи на оформлення регресних виплат. Це одноразова виплата, а також щомісячна виплата. Враховуючи те, що вже ми готуємо справи, страхові справи на ретроконверсію, тобто оцифрування їх, це дасть змогу краще надавати послуги особам, які мають право на страхові виплати, тобто на регресні. Регресні виплати ми виплачуємо вчасно, пенсії виплачуються згідно графіку, субсидії і пільги призначаються і виплачуються вчасно. У нас є електронна черга, тобто кожна людина бере талон відповідно до послуги, яку вона хоче отримати. На табло висвітлюються талони, і якщо спеціаліст здійснила прийом попереднього заявника чи особи, яка прийшла до нас на прийом, тому що ми приймаємо і молодих людей, дивимося їхній страховий стаж, саме в деякий період, вже і до сьогоднішнього дня, люди цікавляться, чи за них підприємець виплачує внески, чи йде страховий стаж, тому що на сьогоднішній день страховий стаж має велике, велике значення. І на табло появляється талон, є віконечко, тобто є визначений спеціаліст, який буде вести прийом. Робочі місця в нас всі вивішені в кожному, по кожному кабінеті, кожен кабінет пронумерований, робочі місця, дуже легко зорієнтуватися, куди йти на прийом. І час прийому в нас з восьмої години до вісімнадцятої без обідньої перерви, з понеділка до четвер, по четвер, а в п'ятницю з восьмої години до сімнадцятої також без обідньої перерви.
У Червонограді успішні підприємці обмінювалися досвідом з місцевими підприємцями та тими, хто планує розпочати власну справу. Учасники хакатону під наставництвом менторів впродовж дня створювали модель успішного бізнесу, а наприкінці заходу презентували власні ідеї. Варто зауважити, що чимало ідей мають потенціал до втілення. У Червонограді успішні бізнесмени обмінювалися досвідом з місцевими підприємцями та тими, хто планує розпочати власну справу. Обмін ідеями, робота над новими проєктами відбулась у рамках хакатону «Мейкерство, інновації та підприємництво» у Червоноградському мікрорегіоні.
Сьогодні відпрацю- відпрацювали на хакатоні, взяли власну ідею бізнесу, це розвиток антикафе.
Е, Розповідала, як сама все починала, всі вузькі місця, які відпрацювали з дівчатами, відповіла на безліч запитань. Ми відпрацювали від початку, від вкладень, від пошуку приміщень і так далі. Все дуже детально розробили. Питань незабаром в Червонограді, мабуть, з'явиться антикафе, того, що вас ще немає.
В нашій групі е, учні дуже високого рівня. Це вже є підприємці, е, діючі підприємці, і, напевно, можу сказати сміливо, що е, є чому в них повчитися.
На сьогоднішньому хакатоні ділилася досвідом власне створення соціального підприємства або в будь-якій формі, тобто це або послуга соціальна, або продукт, який можна створювати, який можна надавати і залучати людей, які є в складних життєвих обставинах, і, власне, подолати стереотипи про те, що люди, які перебувають в цих обставинах, не можуть працювати, не можуть бути соціалізованими і не можуть приносити якоїсь користь як суспільству, так і економічної спроможності для самих себе.
Дуже тішить те, що кожен, хто хоче започаткувати бізнес в нас в Україні, бачить соціальну мету свого бізнесу. Це просто, ну, я вважаю, що це трансформація людства.
Учасники хакатону під наставництвом менторів впродовж дня створювали модель успішного бізнесу, а наприкінці заходу презентували власні ідеї. Варто зауважити, що чимало ідей мають потенціал до втілення. Учасники хакатону зауважили, що отримали корисний досвід та мотивацію до ведення та розвитку власної справи.
Йшла з такою потребою, щоб подивитися, що я можу привнести для власного бізнесу. Ну, я думаю, що ті люди, які захочуть відкрити, почати з нуля, для них це теж буде дуже цінно.
Я є підприємцем з великим досвідом роботи. І незважаючи на те, на такі тренінги я постійно приходжу, тому що тут є люди, які займаються іншими видами діяльності, розказують про свої секрети, про свої новинки. Світ на місці не стоїть, і кожна людина повинна вчитися все життя.
Ну, мені дуже сподобався наш спікер. Вона дуже багато навчила мене, як можна масштабувати бізнес. Дуже багато цікавих таких стратегій, багато нових ідей. Ну, тобто, багато чого нового, що я працюю вже в тому давно, але я ну, такі речі дізналась вперше, хоча вони є буденністю для того, з чим я займаюся вже багато років.
Також у цей день відбувся тренінг для державних службовців, під час якого обговорили інструменти розвитку та стимулювання підприємницької діяльності органами місцевого самоврядування.
Ми порівнюємо території і розуміємо, що власне для Червоноградського мікрорегіону потрібне саме мейкерство, потрібно інновації і розвиток підприємницького середовища. Тобто це ті е, сильні сторони Вашої громади і спільноти, маючи прекрасних фахівців, інженерів, прекрасні заклади професійно-технічної освіти, які зараз активно модернізуються за підтримки проекту джі і зет і обласної державної адміністрації, долучаються до процесу органи місцевого самоврядування. Тому важливо дійсно показати, що Червоноград має альтернативу, Червоноградський мікрорегіон має альтернативу. Люди можуть започатковувати власну справу, люди можуть засновувати стартапи, вони мають бути успішними і це має дати новий поштовх для розвитку нової економіки.
Варто зауважити, що у Червоноградському районі триває набір на курс для тих, хто прагне започаткувати або розвивати власний бізнес. Зареєструватись на нього ви можете просто зараз. Заходи фінансуються Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини та підтримуються джі ай зет у межах проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України». Заклад дошкільної освіти номер вісімнадцять запрошує до себе батьків та дітей. Садочок номер вісімнадцять від початку війни Заклад дошкіль... Заклад дошкільної освіти номер вісімнадцять запрошує до себе батьків та дітей. Садочок від початку війни функціонує безперервно та злагоджено. У ньому навчаються діти не лише з Червонограда, а й ті, що змушені були залишити власні домівки. Велику увагу педагоги приділяють інклюзивній освіті та гуртковим заняттям, а саме вивченню англійської мови та хореографії.
Садочок номер вісімнадцять з початку війни функціонує безперервно. У ньому навчаються діти не лише з Червонограда, а й ті, що змушені були покинути свої домівки. У садочку також велику увагу приділяють гуртковим заняттям, а саме вивчають англійську мову та хореографію.
У нашому садочку функціонують групи раннього, молодшого, середнього та старшого дошкільного віку. Ми працюємо над логіко-математичним розвитком, розвитком мовлення, сенсорики, досліджуємо навколишній світ, вчимося клеїти, малювати, співати та танцювати. Активно проводиться гурткова робота з англійської мови та з хореографії. Маємо чималий досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Індивідуальні корекційні заняття проводить вчитель-логопед та практичний психолог. Педагогічний колектив постійно знаходиться у творчому пошуку та підвищує свою кваліфікацію. Тісно співпрацюючи з фондом ЮНІСЕФ, ми беремо участь у тренінгах, вебінарах, семінарах та творчих конкурсах.
Варто зауважити, що у дошкільному закладі функціонують інклюзивні групи для дітей з особливими потребами. У садочку працює логопед та психолог, розповідає директор дошкільного закладу Оксана Пукач.
Ми працюємо з їх з логопедами, психологами, проводять на базі нашого садочка тренінги, проводять навчання. Дуже Велику увагу ми приділяємо також і роботі з батьками, тому що це важливо, і роботі з тими батьками, в яку групу ходять діти, які потребують допомоги асистента. Ця робота є, я вважаю, на сьогоднішній день дуже важлива, і вона важлива для батьків і важлива для нас в роботі дошкільного закладу. Другий напрямок, на якому ми серйозно звертаємо, акцентуємо увагу, це робота з благодійним фондом, міжнародним благодійним фондом ЮНІСЕФ. Цей фонд допомагає нам в розвитку і допомагає нам в придбанні наочності. І ми починали з того, що ціле літо з допомогою цього фонду ми працювали з дітьми, які були не охоплені дошкільним вихованням в нашому місті. Ми мали понад тридцять дітей з міста і було, були дуже хороші результати. Батьки, частина дітей позалишалися в нашому садочку, а частина дітей пішли підготовленим в школу, тому що був такий, такий напрямок важливий, що в пришвидшеному темпі ми займалися з дітьми.
Отож, дошкільний заклад номер вісімнадцять радо запрошує батьків та дітей у свій дружній колектив.
І тому я вас запрошую в приміщення дошкільного закладу.
Тож запрошуємо дошкільників нашого міста поринути у світ щасливого дитинства разом із нашою педагогічною командою.
Ось такими були події у Червонограді за крайній час. Ми ж просимо вас не забувати, якою ціною ми здобуваємо власну незалежність, і пам'ятати щодня про героїв, які віддають своє життя на війні. На все добре, побачимось наступного тижня.